Закінчили черговий автомобіль та вже нарешті передали новому власнику. Ви пам'ятаєте, в відео був цей прекрасний Dodge Hornet на плагін гібриді. Автомобіль дві тисячі двадцять третього року з пробігом тринадцять з половиною тисяч кілометрів. Був привезений з Штатів з мінімальними пошкодженнями, відновлений. Наш постійний клієнт Ігор Клім замовляв даний автомобіль для свого сина як перший автомобіль. Досить цікавий. Взагалі, спочатку, Ігор, може, ти розкажеш, як проходив у нас підбір, пошук авто?
А як підбір пошук? Діти хочуть завжди якийсь B M W, щось таке потужне, щось на стейджах, на всьому іншому. Але Вадим, так як він професіонал, я до нього звернувся, він порадив. Ми це питання вивчили і дійсно визначили, що це автомобіль якраз те, що потрібно для початку. Тому що можна їздити як на електриці, можна їздити як на гібриді, можна окремо на бензині. І їде досить він так цікаво.
Це у нас плагін гібрид. Ми розглядали декілька варіантів автомобілів, бюджет до двадцяти п'яти тисяч. І з самих свіжих, самих цікавих варіантів звернули увагу на це. Ми грали не тільки Dodge, ми грали багато різних автомобілів, але аукціон — це є аукціон, не завжди можливо виграти дешево, по хорошій ціні саме те, що хочеш. Тому зазвичай рекомендую вибирати декілька варіантів на розгляд на аукціоні для торгів, для пошуку нового автомобіля. Ще один ми привозили, ви пам'ятаєте, ми його вже продали. І у нас є ще один такий в дорозі, але на комплектації R T плюс. Тобто це топова комплектація на електроходовій, на збільшених діаметром колесних дисках і з видозміненим салоном на музиці Harman Kardon, тобто максимальній комплектації автомобіль також буде по супер ціні. Якщо вас цікавить, звертайтеся, залюбки при-, привеземо його під вас, відновимо та передамо для вашого користування. Досвід з відновленням цих автомобілів вже є, доступ до, до запчастин до цих автомобілів також є. Звертайтесь, Perfection, з повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів. Всім добра. Знаходимось Хотинська десять А, територія Т Ц Епіцентр. Ваня і хлопці завжди чекають на вас і готові проконсультувати. Всім добра.